Вітаю вас, малята! Куди зникають комахи восени? Восени у житті комах відбуваються зміни, тому що вони готуються до зими. Кожен вид комах має свої особливості. Це означає, що й до зими вони готуються по-різному. Давайте дізнаємось, як готуються до зими комахи. Метелики ховаються в щелинах дерев або під корою дерев, у купах листя. І там вони впадають у зимову сплячку до самої весни. А ще метелики, як і птахи, бувають перелітні. Вони відлітають до теплих країв, а навесні повертаються додому. Джмелі розміщують свої гнізда у землі. Бджоли впадають у зимову сплячку у вуликах. Люди їм у цьому допомагають. Вони їх підгодовують для того, щоб вони вдало перезимували. А як сонечко готується до зими? Влітку вони живуть наодинці, а восени збираються разом і ховаються вони від холоду в корі дерев, камінні або там, де є мох, і там впадають у сплячку. Колорадський жук, щоб пережити зиму, залазить глибоко у землю. А комарі та мухи шукають схованки на горищах, ховаються у віконних рамах або у підвалі будинків і там чекають весни. А ось мурашки. Мурашки не замерзають навіть тоді, коли їм холодно і мороз на вулиці. Мурахи у тілі накопичують рідину, глицерин, яка рятує їх від морозу. Комах восени стає менше, а ось павуків зустрічається більше. Але восени павуки теж ховаються, бо бояться холодів. Павуки, які живуть у лісі або на вулиці, ховаються у кори дерев, а ті, що лякають нас удома, засинають у щелинах будинку. Малята, ви дізналися, де ховаються комахи восени. І ще запам'ятайте, листя не можна палити. Чому? Тому що у листі ховаються від холоду жучки сонячника та інші корисні комахи. Молодці, малята! Любіть і бережіть природу. До побачення!